Всім доброго дня! Це урок математики і з вами ваш викладач Віта Сергіївна. Тема, яку ми розберемо сьогодні, називається «Прямокутна система координат у просторі». Із системою координат ви познайомилися ще в шкільні роки, а саме в 5 та 6 класі. Адже саме в цей час вивчається побудова різних геометричних тіл на осях координат. Та вивчали ви такі осі, як абсциса і ордината. Сьогодні ж ми з вами познайомимося, як дані осі будуються вже в просторі і чи достатньо їх лише дві для побудови певного зображення. Але перед цим згадаємо трошки історії. Видатний математик Рене Декарт, в честь якого система координат була названа Декартовою, працював саме над побудовою зображень у системі координат. У своїх роботах він ввів поняття змінної величини та показав, як за допомогою змінної величини та залежної зміни побудувати зображення на осях координат. Ще два науковці, яких працювали над поняттям прямокутної системи координат, це були Бернулі та Клеро. Бернулі, він працював над побудовою кривих у системі координат. А от саме Клеро ввів поняття третю вісь координат, яка на даний момент називається апліката. Саме із аплікатою та двома попередніми названими осями X та Y ми будемо з вами працювати сьогодні на уроці. Отже, прямокутна система координат складається із трьох попарно перпендикулярних прямих X, Y, Z, які в свою чергу утворюють три попарно перпендикулярні площини X, Y, Y, Z та XZ. На малюнку ви можете це побачити різними кольорами. Попарно перпендикулярні прямі називаються X – вісь абсцис, Y – вісь ординат та Z – вісь аплікат. І саме ці осі допомагають побудувати точку, яка матиме у собі координати кожної із цих осей.
Будь-що в математиці має свій початок. Так само і система координат, прямокутна система координат, має свій початок. Цей початок позначається літерою О та має координати 0, 0, 0. В кожній системі координат можна побудувати точку як на прямій, так і в площині, і в просторі. Якщо будемо будувати точку на площині, то одна із координат матиме значення 0. Наприклад, точка P має координати 3, 0, 5. Це означає, що дана точка побудована у площині XZ, а координату Y вона має нульову. Якщо ж точку побудувати у просторі, то кожна її координата матиме значення, відмінне від нуля. Наприклад, на малюнку це точка Q. Вона знаходиться у від'ємному значенні x та y та в додатньому значенні z. Кожне з її значень не дорівнює нулю. Координата мінус 5, мінус 5, 7. Для того, щоб правильно побудувати точку в системі координат, ми повинні провести три паралельних прямих, на малюнку вони позначені різними кольорами, кожна з яких відповідає заданому значенню нашої координати. Перевіряємо. А з координатами 2, 3, 1. 2 – це координата х. Для того, щоб її пряму побудувати, ми відкладаємо на відстані 2 одиниць паралельно від площини YZ. Для того, щоб побудувати координату y, яка дорівнює 3, ми відкладаємо паралельну пряму на довжині, що рівна трійці, по відношенню до площини XZ. І останній раз ми проводимо паралельну пряму, яка дорівнює значенню координати z 1 на відстані 1 від площини XY. Для того, щоб показати, що точка розташована на прямій або у площині, ми використовуємо поняття проекції, яке розбирали декілька уроків назад. А також використовуємо позначення. Якщо точка буде розташована на прямій, то ми вказуємо А від Х, А від Y і А від Z. Тобто матиметься на увазі, що ця точка розташована на якійсь з осей. Якщо ж точка буде побудована у площині, для цього потрібно просто вказати біля літери А ту площину, в якій знаходитиметься точка. Якщо це буде площина XY, то позначення буде AXY.
Якщо ж площина в нас буде, наприклад, YZ, то відповідно і позначення буде AYZ. Відповідно, це будуть точки, проекції яких розташовані на координатних площинах. Йдемо далі. Як же ж будуть дані точки записані у вигляді координат, коли вони розташовані на прямих або на площинах? Якщо точки будуть розташовані на прямих, то відповідна координата буде позначатися якимось значенням, відмінним від нуля. Наприклад, точка лежить на осі іксів, тобто на осі абсцис, вона матиме по х значення, відмінне від нуля, а y і z будуть рівні нулю. Якщо точка буде знаходитись на осі аплікат, тобто на осі z, то відповідно по z буде знаходитись якесь значення, відмінне від нуля, а x і y будуть нулями. Аналогічно відбувається і з площинами. Точка лежить на площині XZ, по x та по z значення відмінні від нуля, а y буде нулем. Точка лежить на площині YZ, відповідно по Y і по Z будуть значення, відмінні від нуля, а X буде рівний нулю. На прикладі розберемо, які точки будуть лежати на яких осях. Наше завдання серед групи точок вибрати ті, які лежать на осях, а не на площинах, та встановити конкретно, на яких осях будуть лежати яка точка. І так, перша точка А має координати 2, 0, мінус 3. Вона має число, відмінне від нуля на місці х і відмінне від нуля на місці z. Отже, дана пряма буде лежати на площині. І для нашої відповіді у нас належить осям буде не належить осям. Точка Б має координати 0, 0, мінус 5. Оскільки вона має координату, відмінну від нуля тільки на місці z, то вона буде лежати на осі, і відповідно ця вісь АЗ. Третя точка С, яка має координати 4, 0, 0, буде лежати на осі іксів. Спробуйте самостійно визначити три наступних точки, як вони будуть розміщені. Для заданих двох точок у просторі, які мають координати, можна знайти довжину за формулою, вказаною на екрані. Хочу попередити і нагадати вам, що довжина – це модульна величина, і тому її значення завжди додатнє. Якщо при обрахунку довжини значення ваше вийшло від'ємним, отже ви виконали це завдання неправильно та десь допустили помилку.
Розберемо на прикладі, як можна знайти довжину відрізка CD. Оскільки С і D мають вже свої координати, тому попередню формулу можна сміливо використати. І так, CD по модулю буде обраховуватися наступним чином. Беремо координати по х 2 і 4 і записуємо їх у вигляді різниці, що підноситься до квадрата. Плюс. Беремо координати y. Записуємо у вигляді різниці, підносимо до квадрата. І беремо координати z. Пам'ятаємо, що коли ми віднімаємо від'ємне число, то наш знак змінюється на протилежний. Тому запис наступний матиме вигляд. 5 плюс 1. Підносимо до квадрата. Порахуємо наш великий корінь квадратний. В дужках ми отримаємо мінус 2. Мінус 2 підносимо до другого степеня 4. 3 мінус 0 у другому степені 9. Ну і 5 плюс 1 – 6 у другому степені 36. Залишилося нам тільки додати корінь квадратний та визначити, чи можемо ми його добути у вигляді якогось цілого числа. І так, що ми отримаємо? 9 і 36 – це 45, плюс 4 – 49. Ну і корінь квадратний з 49 – 7. Наступне завдання з даного прикладу також спробуйте розв'язати самостійно. Наступне, що ми навчимося обраховувати для точок, що мають координати, це буде середина відрізка. Згадаємо, що таке середнє арифметичне. Середнє арифметичне – це сума величин, розділена на їх кількість, що схоже і використовується для знаходження середини відрізка, що мають координати. На прикладі ви бачите на дошці зображення двох точок, через них проведено відрізок і побудована середина. Тобто побудувати її досить просто і зручно. А от як порахувати? Для цього ми візьмемо наші координати x, y і z окремо, між собою додамо та поділимо навпіл. Спробуємо знайти середину відрізка на прикладі за даними координатами. Отже, позначимо невідому точку, що лежить між А і Б, М. І для неї знайдемо X, Y та Z.
Так. Х. Беремо координати х для нашого А і Б. 2 і 4. 2 плюс 4 ділимо на 2, 3. Y. Так. Мінус 11, мінус 7 на 2. Мінус 8. І останній раз для Z. 0 плюс 6 на 2, 3. Отже, середина відрізка АБ буде точка М з координатами 3, мінус 8, 3. Що потрібно було знайти? Дану формулу можна використовувати і в зворотньому напрямку, коли вже відома середина, але невідомий один з кінців відрізків. Зображимо це на малюнку. Маємо відрізок, середину, точка П середина, точка М один з кінців відрізка і точка N невідомий, які там координати знаходяться. Запишемо схематичну формулу, як вона буде використовуватися для нашого P. По х наше P мінус 1. Так. По М 2. Додали щось невідоме х і розділили на 2. Залишилося лише нам тільки визначити, що ж таке додали до 2, розділили на 2, знову ж таки, і отримали мінус одиницю. Так, ми можемо скласти рівняння і розв'язати його. Домножимо на 2, щоб позбутися дробу. Мінус 2, 2 плюс х. Що ж додали до 2, щоб отримати мінус 2? Х дорівнює мінус 4. Таким чином ми можемо знайти і y, і z. Складаємо для y. По p наш y 2. 2 дорівнює 1. Додали y і розділили на 2. Що таке додали до одиниці, розділили на 2 і вийшло 2. Знову ж таки можемо розв'язати рівняння, домноживши обидві частини рівняння на двійку. 4. І ми отримуємо, що y дорівнює 3. Таким чином ми знаходимо і наступний елемент, тобто координату z. Так, 7 дорівнює 3 додати z розділили на 2. Знову ж таки складаємо рівняння. 14, 3 плюс z. Z виходить у нас 11. Тому наша точка N, кінець відрізка, матиме наступні координати. Мінус 4, 3 та 11.
Домашнім завданням вашим буде дві нескладних вправи. В одній із них потрібно визначити, котрі з точок належать до площин. Перше завдання. А в другому завданні знайти середину та визначити, чи буде лежати дана середина на котрійсь з осей. Таким чином, ви узагальните та повторите все те, що ми розібрали сьогодні з вами на уроці. На цьому наш урок завершено. Всім до побачення!